Вітаю вас, дорогі хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Погляньте у віконечко і скажіть, яка зараз пора року. Так, весна. Ось послухайте про неї віршик.
Веснянка. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку.
А ще весна принесла підсніжники, тож сьогодні спробуємо з вами зробити аплікацію «Весняні підсніжники». Для цього підготуйте все необхідне: клейоночку, пензлик, клей, серветку, заготовки, шаблончики для наших підсніжників, а також синій аркуш із намальованим стеблом. Уважно погляньте на зразок і скажіть, де знаходиться квітка? Що під нею? Скільки бутончиків на квіточці? Якого вони кольору? Де знаходяться листочки? Якого вони кольору? Скільки їх? Молодці! Спочатку усі необхідні деталі розмістіть на аркуші відповідно до зразка. Тепер можете починати приклеювати так, як показано на відео, кожну деталь на своє місце. Ось така аплікація у нас з вами вийшла. Пригадайте, з чого слід починати роботу та як саме її виконувати. Бажаю вам успіхів!